Вітаю вас, дорогенькі мої, на моєму каналі. З вами я, традиційно, Крістіна Коссова, і сьогодні ми переглянемо найважливіші питання для нашої країни. Не забувайте, будь ласочка, підписатися на мій YouTube канал, так само переходити на мій телеграм-канал, де уже завтра ми зможемо провести з вами ефір по безвісти зниклим. Отже, давайте ми з вами обговоримо стамбульські перемовини. Чи справді відбудуться мирні, мирні перемовини у Стамбулі найближчим часом? <laughs> Звичайно, так, але присутні будуть там далеко не усі. Е, так, е, давайте глянемо перемовини на, на рівні Лаврова-Ушакова, чи це відбудеться особиста зустріч Путіна і Зеленського? Давайте глянемо, чи взагалі е, можлива їхня особиста зустріч Путіна і Зеленського. Ні, ця зустріч неможлива, тому що Путін буде її відкладати. Кого ж Путін пришле замість себе? Людей, які не вирішують фактично нічого. Тобто він буде зацікавлений затягувати і нівелювати ці перемовини. Зеленський заявив, що у будь-якому випадку буде у четвер в Туреччині. Чи вирішиться щось там, якщо не буде Путіна або інших представників Росії? Давайте глянемо, для нас це важливе питання. Ви знаєте, для нас падають непогані карти. Для нас, я маю на увазі для України, тому що, по-перше, цей бовдур, він не приїде і уже е, в очах світу він е, взагалі вже давно якби взяв собі е, погану славу, але власне зараз, власне зараз починаються е, як складатися карти у нашу сторону. Давайте не забувати, скільки раз я говорила, що буде сто днів Трампа, сто днів Трампа, сто днів Трампа. Я повторювала це дуже багато разів. І от прийшло тих сто днів Трампа, і ми бачимо, що потроху у нас починається трошки роз'яснення ситуації, і там відбудеться якась домовленість або переддомовленість, як це часто у нас буває, для нашої України дуже і дуже важливо, тому що там будуть представники інших країн так само. Чи прилетить Дональд Трамп до Стамбула для участі у перемовинах? Давайте глянемо. Чи прилетить Донні Донні?
Так, мав би прилетіти, але в останню мить йому може Путін поставити умову, адже вони не хочуть між собою, як не крути, у них дуже і дуже є багато домовленостей по, по грошах, розумієте, які не стосуються нас. Вони не схочуть псувати ці домовленості. І Путін зараз буде його перетягувати, як оту суплю останню на свою сторону, адже за цими перемовинами буде наблюдати весь світ. І так само Трамп розуміє, що якщо приїде, може поставити трошки себе і Путіна в дурне становище. Тож, відповідь така: мав би приїхати, але в останній час е, Путін може йому щось сказати, і цей відмовиться. Чи буде, е, так, секунда, е, чи вдасться досягти перемир'я під час цих перемовин? Чи вдасться досягти перемир'я під час цих перемовин? Ні, шістірка мечів означає, що такого не буде, всіх учасників не буде. І взагалі ці перемовини, вони не для перемир'я, як показують карти, тому що ці перемовини, вони задекларовані для перемир'я, але там далеко не всі його прагнуть, і ми прекрасно розуміємо, про що я говорю. Чи буде жорсткий ультиматум від Європи та США для Путіна у травні? Це класне питання, давайте ми з вами подивимося. Чи вже на кінець то ця тварина доскакалась, тому що ми терпіли і чекали цього дуже і дуже довго. Прямо таких аж жорстких не буде, але по справедливості воно вже наближається набагато швидше, ніж ми думаємо. Тобто все те, що ми чекали, все те, як ми благали всі вищі сили, щоб все це відбулося, уже я бачу, що воно стоїть на порозі. І таки щось з ним станеться. Можливо, не в травні, можливо, воно не буде так дуже жорстко, його може в травні не візьмуть, тому що ще буде сто п'ятдесят зустрічей. Не забуваємо про це. Але, але воно уже на порозі, тому що карти мені нагнітають таку обстановку, що уже Путлер не відвертиться.
Так, чи погодиться Путін на мирні е, умови і підпише щось у Стамбулі? Ну, по-перше, я не бачу його в Стамбулі, ні, такого нічого я не бачу, не бачу. Е, чи е, вимагатиме Росія усунення Зеленського та відмови України від окупованих територій? Так, звичайно, таке буде. Я не можу сказати, що прямо вони будуть вимагати зараз е, про Зеленського, але про усунення території однозначно буде щось підняте. Але тут суть не в тому. Суть не в територіях. Зараз е, суть в тому, щоб не приїхати. Розумієте? Суть зараз не в територіях, він повинен зіграти дурника перед всім світом. Тому території трошечки е, не на часі. Не, не бачу про них таку аж детальну розмову. Чи принесуть перемовини деокупацію територій України? Ні, не принесуть. На жаль, не принесуть, тому що, знову ж таки, не про це буде йти мова. Чи може тридцятиденне перемир'я стати пасткою для України? Давайте подивимося, чи ми взагалі його досягнемо, не прив'язуючись конкретно до цього п'ятнадцятого числа, давайте глянемо хоча б найближчим часом. Я не бачу тридцятиденних, тридцятиденного перемир'я. Я не бачу цієї перерви, тому що для Рашки це є смерть. Він буде викручуватися як вуж на сковороді для того, щоб це не відбулося. Буде купа причин, буде купа всяких поїздок, буде купа всяких різних домовленостей. Поки що тридцятиденного я не бачу. Але випадає мені тут, але про це почали говорити. І це дуже важливо, тому що тиск на Путіна наразі дуже сильно збільшується в нашу, на кінець-то, дорогенькі мої, в нашу користь. Не сумніваюсь навіть про червень, але все одно карти позитивні, будемо ще переглядати все одно. Так, чи завершиться війна у травні? Чи завершиться війна у травні? Ні, не завершиться. Чи накопичуватиме Росія ракети під час перемир'я? Я не бачу перемир'я.
Я не бачу перемир'я, а те, що вони будуть накопичуватись, це однозначно. Тому що тут, розумієте, як показують мені карти, суть не, не в тому, що їм потрібні ті території. Ви що думаєте, що там хтось в Росії спить і думає, ми не можемо без Сум, ми не можемо без Запоріжжя, як ми жили без тих територій? Звичайно, що ні, там люди собі живуть, там якісь алкаші, вони навіть про то не думають. Суть в тому, що без тих територій кошмарити нас, з тих територій кошмарити нас. Не буде ті, ті чотири області, будуть якісь інші чотири області, розумієте? Тут же ж суть в тому, щоб все е, знищити, а не конкретно якби в тих територіях. Тому відповідь наразі ось така. Далі давайте глянемо, чи буде надходити зброя в Україну найближчим часом. Дуже гарні карти, дуже гарні карти. Ви знаєте, буде надходити, і навіть мені випадає така карта. Не побоюсь сказати, навіть менше будуть розграблювати, менше будуть ту зброю не туди прилаштовувати, вона навіть буде йти більше по призначенню, більше, аніж будь-коли. І ви знаєте, цей прогноз, напевно, за весь цей час для мене є один з якимось найпозитивнішим. Не тому, що я бачу гарні події, а я бачу їхні малесенькі-малесенькі зародки. А для мене це є дуже і дуже важливо. Я вас дуже обіймаю. Обов'язково побачимося ще у прямих ефірах. Не забувайте переходити на мій телеграм-канал, де ми переглядаємо безвісти зниклих і переглядаємо ваші буденні питання, тому що у нас є наше повсякденне життя, яке я стараюся проводити з вами так само і стараюсь відповідати вам на ваші запитання. Тож, будь ласочка, натисніть мені вподобайку і підпишіться на мій канал. Була істинно з вами, дуже вас люблю і до скорої зустрічі. Ваша Крістіна Коссова.